З початку 2023 року в Україні набрав чинності закон про щомісячну грошову виплату деяким категоріям громадян. На виконання закону уряд прийняв постанову, яка визначає порядок призначення і виплати цієї грошової допомоги та які категорії громадян мають право її отримувати. Згідно з цією постановою, щомісячна грошова виплата надається громадянам з числа осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною і брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України.
Всі особи, які приймали безпосередню участь, починаючи з 2014 року, є пільговиками УБД або інвалідами війни, можливо, та були нагороджені Герої України, це перша категорія. Хто нагороджений орденом «Золота зірка». У цій категорії, згідно цього закону, положена виплата, щомісячна грошова виплата у розмірі 3 мінімальних заробітних плат на Україні, яка складає на сьогоднішній день 6700. Особи, які нагороджені орденом за мужність трьох ступенів, першого, другого та ступеню, повні кавалери. Цієї категорії в розмірі одної мінімальної заробітної плати. Хто нагороджені орденом Богдана Хмельницького, також повні кавалери першого, другого та третього ступеня, це в розмірі двох мінімальних заробітних плат, щомісячна ця виплата грошова. І орденом княгині Ольги, теж повні кавалери, перша, друга та третього ступеня, це теж в розмірі однієї мінімальної заробітної плати.
Також таку щомісячну грошову допомогу можуть отримувати і члени сімей загиблих або померлих громадян з числа осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, у розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня календарного року, із розрахунку на місяць, розповіла заступниця начальника відділу обслуговування громадян Ірина Сергієнко.
Хто відноситься до членів сім'ї? Це відносяться батьки, дружина, чоловік, якщо вони досягли пенсійного віку згідно статті 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто досягли 60 років або досягли пенсійного віку на пільгових умовах із зниженням пенсійного віку в 50-55 років і так далі, або там шахтьорський стаж мають. Тобто з моменту призначення пенсії за віком в них виникає право на оцю виплату, якщо в них були члени сім'ї нагороджені цими зазначеними орденами. Також відноситься до цієї категорії діти, які не досягли 18 років та мають право на пенсію по втраті годувальника. Якщо там батько був нагороджений цією особливим заслугою, то дитина має право на оцю допомогу, на цю щомісячну виплату.
Або якщо вона навчається до 23 років на денній формі навчання. Також інваліди з дитинства, які визнані інвалідами були до досягнення 18 років і є інвалідами з дитинства там, по терміну встановлення інвалідності, вони також мають право і на пенсію у разі втрати годувальника, і на оцю щомісячну грошову допомогу. Незалежно від того, чи особа одержує пенсію, мають право навіть ті особи, які просто досягли пенсійного віку, но права на пенсію не мають там, в зв'язку з відсутністю, допустим, стажу. Но на оцю щомісячну грошову виплату, як член сім'ї померлого там, або загиблого, нагородженого там, або героя, або орденами цими, вони також мають в органах пенсійного фонду на призначення цієї виплати. Тобто особа не може бути, може не бути пенсіонером, а може бути одержувачем цієї виплати.
Фахівчиня зазначила, якщо в матеріалах пенсійних справ вже наявні документи, які визначають право на виплату щомісячної грошової допомоги, перерахунок проводиться автоматично, без звернення, з 1 січня 2023 року. Якщо громадяни, які не надавали документи або у них тільки зараз виникає право на призначення щомісячної грошової виплати, звернуться за її призначенням до 1 липня 2023 року, така виплата буде встановлена з 1 січня цього року.
Якщо особа не звернеться, а звернеться після 1 липня 2023 року, то буде призначення вже щомісячної виплати з місяця звернення. Тому надано 6 місяців іменно термін для звернення, це чисто до органів Пенсійного фонду України. Теж можна на території України по екстериторіальності, незалежно від місця проживання, тільки до органів Пенсійного фонду з цим питанням можливо звернутися. Ні до ЦНАПів, ні до селищної ради, ні. Тільки до нас.
Ірина Сергієнко говорить, що особи, які одночасно мають право на отримання щомісячної грошової виплати та пенсії відповідно до закону України про пенсії за особливі заслуги перед Україною, чи на підвищення та надбавки до пенсії або щомісячного довічного грошового утримання, можуть обирати за однією із цих підстав, яку виплату отримувати щомісяця.